Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про російську паляницю
Поляница.
і про суворих уральських мужиків, єдиних у путінській Росії, які спромоглися на справжній майдан, розігнали ОМОН і перемогли. І це, звичайно ж, не московити. Це башкири, справжні господарі Південного Уралу, народ, який тричі добровільно вступав до Московської імперії і отримав за це два геноциди та криваві визвольні змагання на два століття. А їх нащадки зараз воюють в Україні, як за окупантів, так і за нас.
У нас башкирская рота появилась. Уроженцы Башкирии, они не все башкиры по национальности, там и русские есть, но они вот именно назвали, назвали себя баш, башкрот или как-то там, я еще уточню.
Уточнюємо, вони називають себе башкоортами. Про це і поговоримо. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми розказуємо, що нема ніякої великої Росії і бути не повинно.
Вы хотите нас превратить в Московию?
Не перетворити, а повернути до ваших боліт, скреп і традиційних цінностей. Бо все решта у Москви крадене і щедро полите кров'ю попередніх господарів. Навіть паляниці своєї немає.
Паляниця.
Тільки на десятому місяці війни московські пропагандисти нарешті придумали свій аналог паляниці – експрес-тесту для виявлення іноземних агентів. На їх думку, жоден український шпигун не зможе вимовити такі складні слова, як Башкортостан і Стерлітамак. Ну ви знаєте, Стерлітамак – це третє за розміром місто Башкортостану. У Башкортостані Стерлітамак. Ой, я що, провалив тест на українського шпигуна?
Дідько!
Та ні, просто у них тести криві, як і все решта. Цікаво, вони самі щось знають про Башкортостан. Автори безлічі мемів про суворих челябінських мужиків знають, що Челябінськ і пів Уралу – це історично башкирська земля. Та ні. Натомість несуть якусь єресь, якось покійний Жириновський.
Урал, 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 там э, огромное количество э, залежей под землей. Это кладовая страны. Там отли- огромное магнитное поле, там вообще тупое население.
Там дебилы живут. Вот от Перми до Екатеринбурга это страшное, это население дебильное.
Ну, це певно зараз так, бо туди московитів навезли поклади добувати і перетворити регіон на суцільну промзону. А раніше велетенська територія від Ками і Волги на заході до Обі на сході, де зараз стоять ісконно руські міста типу Челябінська, Оренбурга і Саратова, це давня Башкорт-Ілля, земля войовничих башкирів. Самі себе вони називали башкортами, це в перекладі означає «головний вовк». В етногенезі головних вовків взяли участь місцеві осідло угрофінські племена, іраномовні сармати і масагети, а також прийшлі тюрки і монголи. Спосіб господарювання передусім кочове скотарство, але були й землероби, бортники і мисливці. Релігія – іслам. Мова кипчацької групи, по-нашому половецька. Так називали у давній Русі кипчацькі племена, з якими спочатку воював, а потім і дружив давній Київ. Власне письмо – руни.
Nordic runic letters.
Тільки не скандинавські, а тюркські. Потім перейшли на арабську в'язь, а вже у двадцятому столітті Москва їм нав'язала абетку на базі латиниці, а пізніше кирилиці, тільки зі специфічними місцевими буквами. Ось, наприклад, як пишеться назва нинішньої столиці Башкортостану – Уфи.
И читается это как «Өфө». В народе ее называют «три шурупа» или «три таблетки».
Про башкирів літописці згадували із восьмисотих років нашої ери, але справжню славу вони здобули у дванадцятому столітті. Тоді на землю Башкорт-Ілє прийшли монголи Чингісхана і так і не змогли здолати впертих гірських кочівників. чотирнадцять років тривала монгольсько-башкирська війна, і ніхто не міг у ній взяти гору. Тоді Орда пішла на небачений крок, уклала з непокірними головними вовками союз, за яким вони зберігали повну самостійність, тільки зобов'язувалися ходити в походи на заклик хана. Так вони вперше прийшли на Русь, як завойовники у війську Батия. Минуло двісті літ. Золота Орда розпалася, і на Башкорт-Іле почали зазіхати її спадкоємці – казанські, сибірські і ногайські хани. Башкирам довелося маневрувати між ними, то дружити, то ворогувати, щоб відстояти рештки самобутності. Аж тут з'явився новий гравець – Москва, яка по татарах вдарила, а башкирам запропонувала протекторат і повну незалежність, яку вони раніше мали в Орді. Треба тільки царю присягнути, і все буде добре. Десь ми таке бачили.
Я, Богдан Хмельницький, гетьман України, присягаю на вірність Московії царю.
Башкортам цар пообіцяв зберегти самоуправління і власну армію, свободу релігії і недоторканність усіх земель на вічні часи.
Про це підписали договір і, о диво, Кремль дотримувався його майже століття. Бо тодішні московити що, були чеснішими?
Обещали все, что ни попадя.
Та ні, слабкішими. Усі ці роки Москва була зайнята війнами з Казанським, Астраханським, Сибірським ханствами, походами на Лівонію та Литву. Та й внутрішня смута дуже відволікала від нових загарбань. Як тільки у середині сімнадцятого століття Москва подолала смуту, то знову взялася за своє. Москвити почали відбирати башкирські землі і насильно навертати народ у православ'я. Головні вовки повстали, вирізали царські гарнізони, і Кремль запросив миру та пообіцяв більше ніколи-ніколи не порушувати договору. І вже за кілька років порушив слово. Загарбання земель продовжилося, як і наступ на права і вольності башкирів. Так назвала башкортів кривоязика імперська адміністрація.
Название башкирцы — это для нас такое же как бы оскорбительное название, как хохол. Да.
Башкорти відповіли новим повстанням, потім ще одним, і Москва знову отримувала по морді, давала задню, обіцяла бути чесною і більше нічого не загарбувати, і все знову повторювалося. Пів сімнадцятого і все вісімнадцяте століття на Уралі тривали башкирські повстання, більші чи менші. Локальні різанини царських намісників чи справжні колоніальні війни, але в такому стилі пройшло більше ста п'ятдесяти років московсько-башкирських взаємин.
Ты черт! Кого бьешь? Русского?
Закінчилося усе погано. Московія зміцніла і почала війни з башкирами вигравати. І карати за непослух спаленням сіл, винищенням непокірних родів і масовими депортаціями. Коли башкорти на чолі з місцевим батиром Салаватом Юлаєвим знову збунтувалися, а потім ще й підтримали повстання Омельяна Пугачова, їм за це влаштували перший геноцид. Було вбито до чверті усіх башкортів, ще тисячі заслано на каторгу і в солдати. Самоврядування остаточно скасовано, насильне повернення до ер пе це стало нормою. Тут ми торкнулися одного історичного парадоксу. Коли зараз кажуть геноцид, всі згадують передовсім винищення турками вірмен чи німцями євреїв. Хоча і за хронологією, і за масштабами усі рекорди по геноцидах встановили саме московити. Винищення новгородських словен, балтійських інгерманландців, ногайців і черкесів, киримли, казахів і українців тут ніяким нацистам не догнати. І до навернення в ер пе це. Знаєте, яка ще знакова подія для росіянської історії сталася у Башкортостані? Там у тисяча сімсот тридцять дев'ятому відбулося останнє спалення людини живцем в історії московського православ'я. Спалили башкирку Кієсібіку Байрясову. Її полонили під час однієї з каральних експедицій і примусово охрестили. Віддали в рабство окупаційному чиновнику, від якого жінка втекла. Її впіймали, вона знову втекла. Після третьої втечі губернатор звинуватив її у поверненні до магометанства і прилюдно спалив живцем на площі у Єкатеринбурзі.
Якщо ви не знали, то так, московити теж людей живцем спалювали, а не тільки католицькі інквізитори. Якщо ж вам цікаво, хто більше людей спалив, ер пе це, католики, протестанти чи буддисти з сіоністами, пишіть у коментарях, розповімо при нагоді. А який маніяк засудив нещасну башкирку до лютої смерті? Думаєте, якийсь тупий сатрап, про якого і пам'ять стерлася? Та ні, це хороший русський Василій Татіщев, видатний історик, географ і інженер.
Великий ученый, отец всей химической таблицы элементов, светоч.
Великий ум.
Ну, він не батько таблиці, а гірше. Татіщев – автор першої зв'язної історичної праці, у якій заявлені претензії Московії на всю київську спадщину. Такий собі Путін на мінімалках.
Наша общая судьба и тысячелетняя история.
В рамках спільної долі Москва порушила усі свої обіцянки. Відібрала у башкирів землю і волю, а територію Башкорт-Ілля стиснула до Уфімського повіту у складі Казанської, а потім Оренбурзької губернії. Осілих селян закріпачила, а кочівникам заборонила вогнепальну зброю. При цьому гнала їх на всі імперські війни, починаючи ще з часів Івана Грозного і до середини дев'ятнадцятого століття. Солдати Наполеона були ошелешені появою на полі бою середньовічної кінноти з луками і жартома називали башкирів північними амурчиками. До кінця століття у амурчиків відібрали останній привілей – військово-служилий стан, і обклали важкими податками. Здавалося, народ загине, вимре з голоду або в кращому випадку розчиниться серед російської і татарської більшості. Письменник Микола Крашенінніков у тисяча дев'ятсот сьомому навіть книгу видав під назвою «Згасаюча Башкирія». Але ніт, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого головні вовки раптом пробудилися, і це значною мірою заслуга однієї людини – Ахмед Закі Валіді, він же Валідов. Це такий собі місцевий Грушевський, Петлюра і Бандера в одній особі. Він дослідив і нагадав башкирам їхню історію, а після революції сімнадцятого очолив боротьбу за незалежність. Намагався об'єднати тюркські народи у боротьбі з червоними, передусім татар і казахів, а також підтримав хороших русських, Демократичної республіки Сибіру і оренбурзьких козаків. Але хорошими ці руські були недовго, їх швидко підім'яв під себе білий диктатор адмірал Колчак і почав нещадно душити національні рухи. Валіді спробував врятувати молоду Башкирську республіку і пішов на співпрацю з більшовиками. У вісімнадцятому році Башкирія уклала з ними договір і вдруге добровільно увійшла до складу Московії на правах автономії. А далі все як завжди. Як тільки червоні розправилися з білими, всі угоди тут же забули. Башкирську армію роззброїли, а автономію жорстко урізали. Валіді підняв повстання і об'єднався з туркестанськими басмачами, але програв. Повсталих розбили, а країною прокотився другий геноцид – Голодомор двадцять першого року. За даними місцевих істориків, Башкирія втратила половину населення – до сімсот тисяч людей. Потім ще вдарили репресії тридцятих, і народ знову опинився на межі вимирання.
Тому зараз навіть у своїй республіці вони лише третя за чисельністю нація після московитів і татар. Але національне відродження сімнадцятого року відкотити назад уже не вдалося. Навпаки, більшовики підігрівали етнічні почуття місцевих малих народів, розвивали освіту і літературу. Башкирам дозволили вшановувати деяких національних героїв, передусім ідеологічно правильного соратника Пугачова Салавата Юлаєва. Йому встановили пафосний пам'ятник в Уфі.
пятьдесят пять лет назад главным символом Уфы стал памятник Салавату Юлаеву. Национальный герой с высокого берега реки Белой до сих пор встречает практически всех, кто въезжает в город.
Навіщо? Та все просто. Для протистояння пантюркізму, об'єднанню усіх тюрків в супердержаву Туран. Адептом цієї ідеї був емігрант Закі Валіді. Він під час Другої світової влаштував у Туреччині цілий майдан з вимогою вступу країни у війну заради визволення радянських тюрків з-під влади Москви. Туреччина цього не зробила, а Валіді кинула до тюрми, про всяк випадок. Башкири залишилися в неволі до тисяча дев'ятсот дев'яностого. Тоді вони, як більшість народів ес ер ес ер, проголосили державний суверенітет своєї республіки – Башкиртостан. За два роки вони уклали новий договір з Москвою, уже втретє, і їх вкотре обдурили. Путін відібрав у них суверенітет і скасував навчання рідною мовою, а тепер ще й кинув помирати в Україну. Найсвітліша ж пляма їхньої новітньої історії – боротьба за священну гору Шихан-Куштау. Влітку дві тисячі двадцятого її спробували розрити заради видобутку соди, але башкири стали на захист гори і відстояли її. Вони не злякалися ОМОНу і арештів, і перемогли. Кремль злякався, заборонив патріотичний рух «Башкорт», який організував протести, і почав наступ на історичну пам'ять. Нічого нового не видумав, просто назвав Закі Валіді фашистом і зніс його пам'ятник. Для початку у Санкт-Петербурзі.
Нынешние правители вообще запретили вспоминать, произносить его имя. Все идет из Кремля. Ахмед Заки Валидов – это символ самоопределения, самореализации государственной башкирского народа. Вот эта попытка ограничения, может быть, даже уничтожения исторической памяти.
Боротьба триває. Башкири ставлять у театрі виставу про спалення московитами Кісібеку Байрясову, а Кремль її забороняє. Башкири ставлять нові пам'ятники своїм героям, а московити скаржаться на них у еф ес бе.
Вызывает удивление отсутствие внимания эф эс бэ и других силовых структур к событиям вроде открытия в Башкирии памятника борцу против москалей Алдару Исекееву.
Найвідоміший у нас башкир Юрій Шевчук. У нього тато українець, куди ж без нас. Так он, він зі сцени в Уфі виступив проти вторгнення до України і заявив, що батьківщина, тобто Ерефія, це не дупа президента.
Ради каких-то наполеонских планов очередного нашего Цезаря, да?
Родина, друзья, это не жопа президента, которую надо все время мусолить, целовать.
Але московський суд вирішив, що таки дупа, і наклепника оштрафував. І нарешті вичавлений за кордон рух Башкорт оголосив Кремлю війну і створив окрему національну роту в Зе Ес У. Чи можуть башкири зламати хребет імперії? Навіть за найоптимістичнішими прогнозами ні, бо їх в Росії всього півтора мільйони. Але вони там не одні. Поневолених народів в Ер Еф до сорока мільйонів за даними перепису дві тисячі двадцять першого року. І вони прокидаються завдяки Зе Ес У.
Национальное движение очень сильно подъем, потому что все почувствовали слабину Москвы. Как только Москва э, ослабнет, я думаю, что мы все одновременно дружно поднимемся и просто освободимся от этой империи.
Ну то прокидайтеся і вперед, бо гуртом, як то кажуть, і діда легше бити. За вашу і нашу свободу. Слава Україні!